Так само, як я, і дарував це задоволення.
Nuno Mendes,
Це був Лео Мессі. Ну, а нам показали вже послідовника Мессі, Ламіна Ямаля. Ну що ж, топ десять.
Gianluigi Donnarumma,
Нуно Мендеш, Джанлуїджі Доннарумма, Кол Палмер.
Cole Palmer,
Восьме місце у англійця, який провів справді дуже класну особисту кампанію.
Kylian Mbappé,
Кіліан Мбаппе на сьомому місці. Шостий Ашраф
Шостим.
Achraf Hakimi,
Хакімі.
Парі Сен-Жермен. І він сьогодні грав.
Rafinha,
Рафінья стає аж п'ятим, хоча хтось пророкував, що, можливо, зазіхне і на перше місце, і четверте місце у Мо Салаха.
Mohamed Salah,
Далі топ три.
Третя сходинка у Вітіньї, представника Парі Сен-Жермен.
Vitinha.
Тож залишається двоє, і це прогнозовано Ламін Ямаль та Усман Дембеле.
А Вітінья то до всього іншого із П С Ж додав ще Лігу націй з Португалією.
Oh, yes. This ranking is incredible. The absolute elite of world football.
Yes, it certainly is. And of course, you all know that that means that there are two players left.
Тепер переходимо до найсолодшого.
Ladies and gentlemen, the contenders for the twenty twenty-five Ballon d'Or are Ousmane Dembele and Lamine Yamal.
Так, Кейт Скотт каже, що саме ці двоє між собою розіграють золотий м'яч дві тисячі двадцять п'ять.
І тут починаються скандування, починається справжня підтримка.
Хайлайти обох футболістів до вашої уваги. Усман Дембеле та Ламін Ямаль, звісно, і за збірні, і за клуби мали красиві моменти.
Усман Дембеле, який дуже багато забивав, а для себе так божественно багато забивав минулого сезону. Він ніколи не був таким бомбардиром, але Луїс Енріке розкрив в ньому і цю якість. І Ламін Ямаль, який просто є генієм, як на свої роки. Йому вісімнадцять. Йому вісімнадцять виповнилося три місяці тому.
Oh my God, they're getting crazy here. Getting crazy.
Тут справді стає божевільною атмосфера, каже Руд Гуліт.
The moment has finally come. One of these two players will be remembered for eternity in the history of football.
Справді, один із цих гравців запам'ятається в історії, увійде в неї буквально дуже-дуже скоро.
Yes, you guys all know this. This award is reserved for legendary players only. Lionel Messi, Cristiano Ronaldo, Zinedine Zidane, Van Basten, Johan Cruyff,
Згадує Кейт Скотт тих, хто вже був
А Руда Гуліта?
and you, Ruud, yes, as
переможцями.
Okay, thank you.
well. And uh, one of the two, Ousmane Dembele or Lamine Yamal.
Так само, як і Руд Гуліт, будь ласка, от щойно згадала.
Who's gonna win?
Тож, хто з цих двох номінантів?
Okay, Ronnie, Ronaldo, Ronaldinho, whatever you want to call.
А кого би відзначив Роналдіньо?
You can unveil it.
Дембеле теж екс-футболіст Барселони.
І от тепер,
І, і, і П С Ж. Якраз це два клуби, які об'єднують е, Роналдіньо навколо себе.
який вже відкрив конверт.
Dembélé.
Дембеле! Усман Дембеле, володар золотого м'яча дві тисячі двадцять п'ять.
Сенсації не сталося. Букмекери прорахували, що це буде перемога французького футболіста Парі Сен-Жермен. тридцять п'ять голів за минулий сезон. І Усман Дембеле одержує головну індивідуальну нагороду футболу.
Усман Дембеле, який страждав від гольової посухи у Барселоні, який переживав різні часи. Це не той роботичний футболіст, який просто кліпав би ці досягнення, збирав би їх, не давав би ніде слабинку. Ні. Це історія драматична. двадцятивосьмирічний Усман Дембеле, вихованець клубу Рен, уродженець регіону Нормандія.
Що ж, знову врешті представник Франції виграє цей трофей.
І ось така підтримка вербальна з балконів цього театру. Ель Хелайфі нарешті посміхається.
Merci, merci à tous, merci. Bonsoir tout le monde.
Дякую усім, Усман Дембеле.
C'est, c'est exceptionnel, c'est exceptionnel ce que, ce que je viens de vivre. Voilà, j'ai, j'ai vraiment pas de mots. Ça a été une année incroyable avec le Paris Saint-Germain. J'ai eu énormément de, de choses qui se sont passées aussi au, du, au cours de ma carrière, pardon. J'ai un peu de stress, vous le voyez. C'est pas facile. Gagner ce trophée, euh, surtout euh, que Ronaldinho, une légende du football, me l'a remis, c'est, c'est vraiment exceptionnel. Et, et voilà, je suis fier de tout ce que j'ai, tout ce que j'ai accompli durant, durant ma carrière, pardon.
Певне, говорить про те, що отримати цей трофей від Роналдіньо – це справді дуже і дуже емоційно, дуже почесно.
Et tout d'abord, je voulais remercier euh, le Paris Saint-Germain, voilà, qui est venu me chercher en deux mille vingt-trois, son président,
Коли Роналдіньо грав за П С Ж, Дембеле ще пішки ходив під стіл. Йому б дуже велика честь зробити це після інших видатних французів.
à toute l'équipe, à tout le club. C'est vraiment euh, une famille incroyable.
Усій команді, усьому клубу дякує.
Voilà, ils ont été exceptionnels depuis le premier jour. Le président Nasser, avec qui j'ai toujours été en contact, il a été exceptionnel avec moi. C'est comme un papa pour moi.
Звісно, дякує також і Насеру Ель-Хелаїфі.
Je voulais aussi remercier tout le staff du Paris Saint-Germain qui ont été exceptionnels depuis le début. L'entraîneur Luis Enrique qui a été exceptionnel avec moi.
Дякує тренеру так само Луїсу Енріке.
Lui aussi, c'est comme un papa pour moi.
І він справді відіграв важливу роль у тому, щоб Дембеле це виграв.
Il a été vraiment une personne très importante durant toute ma carrière, même si elle n'est pas finie encore.
Луїс Енріке Мбаппе намагався зломити, зробити іншим.
Et euh, voilà, je voulais remercier surtout vous, les, les coéquipiers. C'est grâce à vous tout ça. Ça a été exceptionnel toute une année, surtout l'année deux mille vingt-quatre deux mille vingt-cinq, pardon, où voilà, on a, on a pratiquement tout remporté. Vous m'avez soutenu dans les bons et dans les mauvais moments. Voilà, on a élevé notre niveau pour aller chercher tous ces trophées collectifs. Voilà, sur, surtout ce, ce trophée individuel, c'est vraiment le, le collectif qui, pour moi, qui l'a gagné.
До елітної когорти французів входить Усман Дембеле. Також це Мішель Платіні, у нього три золоті м'ячі. Також це Зінедін Зідан, також Жан-П'єр Папен, Карім Бензема. І ось Усман Дембеле. Двоногий футболіст. Ну, звісно, Раймон Копа ще дуже давно. Двоногий через те, як він грає обидвома ногами.
Et euh, je voulais aussi remercier tous les clubs euh, auxquels je suis passé, que ce soit le Borussia Dortmund, le Stade Rennais, mon club formateur, avec euh, mes formateurs où j'ai pratiquement tout appris, à le club euh, où j'ai rêvé de jouer, voilà, où j'ai réalisé l'un de, de mes rêves en jouant au F C Barcelone.
Згадує усі колишні клуби Борусію Дортмунд, Рен.
Ça a été exceptionnel. J'ai appris pendant cette année, euh, à côté de grands joueurs comme Andrés Iniesta qui est là, comme Lionel Messi, ça a été exceptionnel. Voilà, tout cet apprentissage-là.
Згадує так само період у Барселоні, коли він міг розділяти тренувальний процес із Ліонелем Мессі та іншими зірковими гравцями.
Et voilà, je suis content. Voilà, c'est, même si le Ballon d'Or, pour moi, ça n'a pas été vraiment un objectif dans ma carrière, mais voilà, c'est exceptionnel de gagner un trophée comme ça.
Ну і, певне, ще застав навіть Андреса Ін'єста. Він там після класної кампанії шістнадцять сімнадцять перебрався за понад сто мільйонів до Барси.
Voilà, quand je vois la liste, il n'y a que des grandes légendes, que des grands joueurs. Et voilà, j'ai travaillé pour l'équipe, pour pouvoir essayer de gagner une Ligue des Champions avec le Paris Saint-Germain, la première.
У Франції тепер теж вісім золотих м'ячів, як і у Аргентини, але є нюанс. У Франції це шостий володар, у Аргентини він один.
Essayer de gagner la, le championnat, la Ligue un, la Coupe et, et puis voilà, être remercié avec, euh, avec un trophée individuel comme, comme un Ballon d'Or, c'est, c'est vraiment exceptionnel. Et, et voilà, je suis, je suis, je suis heureux ce soir.
Що ж, Усман Дембеле, володар золотого м'яча, і емоції його переповнюють, його тільки можна зрозуміти і привітати. Окрім усього іншого, він також стає тільки другим гравцем у історії Пе Ес Же, якому вдається це досягти.
Je voulais aussi remercier euh, tous mes partenaires de sélection aussi, qui ont été importants pour moi. Voilà, toute cette génération avec qui on a grandi euh, en sélection de jeunes et qu'on se retrouve en sélection A à son sélectionneur qui me fait confiance, pendant, ça fait maintenant huit ans, neuf ans, qui me fait confiance dans les bons et dans les mauvais moments.
Першим це був, якщо що, Ліонель Мессі.
Il, il me rappelle toujours en sélection et j'ai toujours eu sa confiance. Et voilà, je, je remercie aussi le président.
Йдеться про збірну і про роль збірної Франції Дід'є Дешама.
Et voilà, on espère, surtout au, au coach, sa dernière année, on espère gagner une Coupe du Monde pour lui.
Але врешті Усман Дембеле був у тій збірній Франції.
Et voilà, je voulais vous remercier, vous et tous les joueurs de l'équipe de France.
Дід'є Дешама. Він вигравав чемпіонат світу дві тисячі вісімнадцятого року. Він з дві тисячі шістнадцятого грає за свою національну збірну.
Et aussi, je voudrais remercier ma ville, Évreux.
І, можливо, вдасться йому іще раз зжитися трофеями.
Là où j'ai grandi, là où voilà, j'ai, j'ai joué, où j'ai tapé mon premier ballon de foot. Voilà, euh, chaque fois que j'ai du temps libre, j'essaye de retourner dans, dans ma ville. Voilà, ils ont toujours été exceptionnels avec moi du début jusqu'à la fin, ils me suivent, ils sont toujours là pour moi et, et voilà, je suis, je suis très heureux de, d'avoir grandi dans cette ville et voilà. Je... Merci. <laughs>
Найкращий бомбардир чемпіонату Франції минулого сезону. Раніше ставав і найкращим асистентом турнірів, і багато-багато індивідуальних нагород насправді збрав.
Et pour finir, je voudrais remercier ma famille, ma mère.
Став найкращим гравцем минулого сезону Ліги чемпіонів. І ми бачимо, що розчулився Усман.
Ils ont toujours été là pour moi. Ils m'ont soutenu dans les moments, dans les moments difficiles.
А можна пригадати, що буквально кілька років тому в Усмана Дембеле були величезні труднощі там з дисципліною за тренерства Чаві, і багато травм на його віку було.
Aussi à mon agent qui a toujours cru en moi. Il avait dit qu'un jour j'allais gagner le Ballon d'Or. Il a, il m'a toujours aidé, il a toujours cru en moi, il m'a toujours motivé. À mon meilleur pote,
І все змінилося буквально за кілька років. Там остання кампанія в Барсі у нього була пречудова, потім повернення до Франції, але перехід до П С Ж, і тут він по-справжньому розквітнув.
avec mon meilleur ami.
Особливо за Луїса Енріке.
Depuis quatre, cinq ans, on a tout vécu ensemble. On a tout fait ensemble.
Дуже складно говорити Усману. Ми бачимо, як ті, хто прийшов із ним, також пускають сльозу.
Il m'a suivi partout. Et voilà, jusqu'à la fin, on sera ensemble, lui et moi. En tout cas, merci à tous et, et bonne soirée.
Ось ці двометрові дядьки, які, здається, і братів Кличків в їхньому праймі не побоялися би, але вони плачуть.
Ousmane, Ousmane,
Плаче Усман.
Ousmane,
Його кличе Кейт Скотт.
you, you mentioned your mom. Ta maman, elle est là? Elle est où? T'aimerais bien qu'elle vienne? Missus
Кличе на сцену мати Усмана Дембеле Кейт Скотт.
Усман Дембеле з мусульманської французької сім'ї. Він одружений на марокканській дружині.
Та й можна пригадати, що ми згадували неодноразово цей переламний момент в одній восьмій проти Ліверпуля з П С Ж. Саме Усман Дембеле забив той м'яч.
Congratulations. We're so happy for you.
Там була дика помилка захисників, та тим не менш саме Дембеле відзначився.
We're so happy for your son. It's an incredible achievement. Ousmane, Ballon d'Or winner. Congratulations. Let's relive the many highs of your season.
І хайлайти Дембеле ще від Рена.
Moi, je suis de Évry, pas loin de Paris.
І ще навіть від Академії Ліона.
Je pense que c'est un écrit que je signe au Paris Saint-Germain.
За різні вікові категорії він виступав збірної Франції з дві тисячі шістнадцятого року, тобто йому ще двадцяти тоді не було, грає за дорослу команду Франції.
Tenéis a Ousmane, ¿no? Le podéis preguntar a él
Там у нього лише Дідьє Дешам. В клубах були різні тренери.
qué ha comido estas Navidades o qué ha hecho.
Ви маєте запитати у Усмана, що він їв на Різдво. Це, напевно, якраз до тих відсилок, про які ти казав.
Passer dans l'axe, jouer aussi avec encore plus laissé devant le but.
Ну, але насправді він дуже легкий футболіст, він худенький футболіст, крилатий, і харчування впливає дуже сильно на цю форму.
He does that superbly well. Really, really clever player.
Стань він дещо повільнішим, і це буде вже не той Дембеле.
Another perfect penalty.
Він б'є правою так само, як лівою. Він начебто як Шульга, але я не певен.
Ось цей момент проти Ліверпуля. Ось цей гол на Енфілді, який е, зламав дуже багато чого. Гол так само на Емірейтс проти Арсенала у першому матчі півфіналу
He's taken three minutes to make his mark in this game.
Yo le daría el Balón de Oro solo por cómo ha defendido en esta final al señor Ousmane Dembélé.
Ліги Чемпіонів. Я би дав золотий м'яч Усману Дембеле, каже Луїс Енріке,
Dembele.
Вісім голів.
за те, що справді було зроблено у фіналі.
Вісім голів за сезон.